І все, і ви собі виставляєте відео і раз на місяць заробляєте собі кошти. І я такий, о, у мене відос забрав, клас. І ви дивитесь у вас в Телеграмі реферальна ця система. Я тільки дивлюсь: о, хтось зареєструвався. А ну на сайт зайду, провірю. Зайшов на сайт? Дивлюсь на сайті. О, він реально зареєструвався. О, 300 доларів я заробив. Це що, 12 тисяч гривень, чи 11? чи скільки це? Більше 13 чи 14? до 15. 14 тисяч гривень це. Ого, от это да, Я на роботі менше заробляю. А ну жду ефір. Надурять чи не надурять. На ефірі мені зводзвонить хтось там, В'ячеслав. Алло, Сергій, ми вам хочемо перевести. Я дивлюсь, гроші реально мені поступили. Думаю, блін, неужели наконец-то, воно це робота. Це то, що ми чуємо. Я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну, давайте я от вообще, я не люблю людей дурить, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зароблять? Так, да, но для цього вам треба ну, не делать те, що ми кажемо, або забути на курс, або не передивлятися його, або не виставляти відео, або ну, не, не буде такого, щоб поняли, ви поняли, це купили 300 дорого. Ми вам нічого не должны, Ну, щастя подарувати ваше життя за 300 доларів. Ми вам можливість здаєте. Унікальну, реально робочу.